Друзі, мої вітання. Ви дивитесь YouTube канал Телеграф. Мене звати Даріна Глущенко. Ви знаєте, ми щодня обговорюємо найактуальніші, найсвіжіші і найцікавіші новини, які відбуваються в Україні та світі. На календарі 30 грудня 2025 року ми проважаємо цей рік. Ну, але, звісно, що не забуваємо спілкуватися з вами і обговорювати найактуальніше, що відбувається в нас і за межами нашої держави. Володимир Фесенко, політолог, сьогодні є моїм гостем. Ну, власне, з паном Володимиром і будемо обговорювати сьогодні всі найцікавіші політичні новини. Пане Володимире, мої вітання, рада вас бачити.
Вітаю вас.
Так, я вас вітаю з прийдешнім новим 2026 роком. І от бачите, ми записуємо нашу розмову наприкінці 25-го. Може, зробимо такі невеличкі підсумки. Ну і бачите, закінчується рік 25-й. Зеленський зустрічався з Трампом. Ось така була зустріч наприкінці цього року. Пане Володимире, на вашу думку, чи відрізнялася ця зустріч, яка відбувалася в неділю 28 грудня, від усіх тих попередніх зустрічей, які вже були між Зеленським і Трампом?
Ну, це в залежності від того, з якою зустріччю порівнювати, тому що це вже була фактично четверта зустріч з президентом Трампом. Ну, три зустрічі були в Білому домі. От ця зустріч в резиденції Трампа, в його приватній резиденції в Мар-а-Лаго. Це, до речі, теж важливо, тому що не з ким завгодно Трамп зустрічається в своїй резиденції. І плюс ще були дві зустрічі на полях. Була зустріч, навіть було більше зустрічей на полях, да, ще три зустрічі. Да, була зустріч в Римі на похоронах Папи Римського, зустріч на саміті НАТО з Трампом і на полях Генасамблеї ООН. Зустрічі всі різні були, але що відзначу, в порівнянні, наприклад, з першою зустріччю в овальному кабінеті, яка закінчилась для нас проблемно, як ми знаємо, вона стала уроками для самого Зеленського, для його команди. Після цього все ж таки і самому Зеленському, його команді вдалося знайти прийнятну, оптимальну тональність спілкування з Трампом. І поки що ця тактика працює. Тому зустріч пройшла достатньо позитивно. Інша річ, вона не стала такою, я б сказав, переламною. Вона не принесла тих результатів, на які, я думаю, сподівався Зеленський. Є певний прогрес в обговоренні питань гарантій безпеки для України. Також обговорюється тема спеціального плану інвестиційного великого проєкту щодо відновлення України після завершення війни. Американці пафосно це називають план процвітання України. Але головне питання – подолання розбіжності в мирному плані між США і Україною. Там два спірних питання – територіальне і статус Запорізької АЕС. На жаль, домовитись не вдалося.
Хоча Зеленський продемонстрував готовність піти на компроміси, причому на американську позицію щодо вільної економічної зони на Донбасі, референдум про мирну угоду. Але він висунув і зустрічні вимоги до росіян, не до американців, щоб було обопільне відведення військ на Донбасі, плюс, і головне, оце було головне, щоб була згода росіян на припинення вогню, як мінімум на 60 днів перед проведенням референдуму. Росіяни відмовились іти на такі поступки. І тому не вдалося домовитись навіть з американцями про спільний мирний план. Ну а потім були події, от які ми вчора спостерігали, в понеділок, коли росіяни організували спеціальну інформаційно-психологічну операцію про нібито атаку на Валдай. І фактично це була така спеціальна ІПСО, інформаційно-психологічна спецоперація, яка була спрямована особисто на Трампа. І мета була в тому, щоб викликати у Трампа роздратування по відношенню до України, а також, ну, фактично зруйнувати хоча б частково позитивний переговорний процес між США і Україною. І крім того, ну, таким чином росіяни ще створюють привід для підняття ставок в переговорному процесі, ну і для того, щоб виправдати свою більш жорстку позицію, небажання домовлятися з Україною, а навпаки, продемонструвати привід для посилення війни, ескалацію війни проти України. Ось в чому зараз специфіка нинішнього етапу переговорного процесу. Тому, з одного боку, є прогрес в стосунках з Сполученими Штатами. Ми вже знаємо, як працювати із Трампом, і з його командою. Нема тих проблем, які були в лютому, наприклад. В той же час головна проблема, як була, так і залишається. Це небажання Росії припиняти війну. Ну і зазначу, що, розумієте, от теж суперечливість наших взаємин з США. В чому вона полягає? Головний чинник всіх глобальних світових процесів у 2025 році – це Трамп. Трамп багато що змінив. Він, знаєте, я це називаю такий Трампотрус для всього світу, і для Сполучених Штатів, і для всього світу, і для нас, на жаль, теж. В чому проблема в наших стосунках з США? І це напряму пов'язано з позицією Трампа. Не з нами, а саме з позицією Трампа. Це те, що все, США вже не є нашим союзником. США при Трампі припинили і воєнну допомогу Україні, і фінансову допомогу. І це значно послабило наші позиції в війні проти Росії. Але є підтримка з боку європейських партнерів, ну, з боку неєвропейських країн Великої Сімки. Ми за це їм дуже вдячні, але все рівно це не компенсує втрати підтримки з боку США.
США зараз виступають переважно в ролі посередника. Ми намагаємося зберегти хоча б залишки партнерських відносин з американцями. І от за це ми боремося фактично весь цей рік. Частково це вдається через ресурсну угоду, через особливу тактику взаємин з Трампом і його адміністрацією, але все рівно американці вже не є для нас союзником. Вони інерційно залишаються партнером, більшою мірою виступають в ролі посередника в переговорах про завершення російсько-української війни, але не більше того. І от в цьому зараз є от така неоднозначність наших стосунків з Трампом. Ну і ще одна проблема, яку ми бачили весь рік, і я думаю, що це буде і далі, от постійні коливання Трампа, трампівські гойдалки, то в один, то в інший бік. За 10 місяців переговорів про завершення війни між Росією і Україною, це почалося з середини лютого, перший візит Уіткофа до Москви, ну і після цього переговори почалися і з Росією, і з нами. Так от, за цей час Трамп міняв свою позицію щодо умов завершення війни між Росією і Україною 7 разів. 7 разів. І думаю, що ми ще побачимо чергові коливання в позиції Трампа і надалі. От така дуже неоднозначна суперечлива ситуація в наших взаєминах з Трампом.
Угу. Пане Володимире, Зеленський каже, що у 26-му році війна може закінчитися. Також український президент говорить, що в іншому випадку Путіну доведеться оголошувати мобілізацію через серйозне скорочення армії. Два питання до вас маю. Чи розділяєте думку українського лідера стосовно того, що вже буквально в наступному році може завершитися війна? І якщо ми говоримо про мобілізацію на Росії, хіба її там немає зараз?
Ні, є, прямої мобілізації немає. Працює контрактна система, у Росії є гроші. Зараз, до речі, вже є з цим проблеми. Вже немає підвищення виплат контрактникам. Те, що було минулого року, на початку 25-го року, от в другій половині вже ми бачимо, що є або зниження цих контрактних виплат, або їх заморозка, підвищення вже немає, грошей не вистачає. Однак, все рівно Росія не просто виконує, навіть перевиконує. Не дуже сильно, там на 3%, але перевиконує план контракту залучення російських, ну, росіян на війну. До речі, не тільки росіян. Вони залучають іноземців достатньо масово, декілька тисяч іноземців воюють на боці Росії. Різні способи для цього використовуються, але план перевиконується. Прямої мобілізації немає.
Угу.
І поки що у Росії зберігається ресурсна можливість продовжити цю війну. Для того, щоб з'явилися можливості для припинення війни. Я згоден з тим, що в 26-му році Буде більше шансів, більше можливостей для завершення війни. Той переговорний процес, який розпочався в 25-му році, і от кульмінацію якого ми бачили наприкінці року, зараз переживає кризу. Ну і Росія хоче його зламати. От всі останні заяви, про які я казав, заяви Лаврова, зокрема, Росія хоче зруйнувати цей переговорний процес, і ми бачимо зараз ну, кризу от навколо того мирного плану, який просували американці, починаючи з середини листопада. Що буде далі, поки невідомо. Але, тим не менше, я думаю, що буде як мінімум декілька спроб. Перша спроба, я думаю, що ще будуть продовжувати американці вийти на якусь мирну угоду в найближчі місяці. І багато хто з коментаторів вважає, що десь в лютому, березні, можливо, в квітні може бути перше вікно можливості для завершення війни. Але за умови, якщо росіяни погодяться на певні компроміси. Поки вони не готові погоджуватись. Інше вікно можливості, на мій погляд, може виникнути десь наприкінці року. Ну, теоретично, можливо, і влітку, але влітку, ну, особливо, якщо ще будуть можливості у росіян, літо, як правило, період активних бойових дій. Да. А от наприкінці року, я думаю, що може виникнути нове вікно можливості, на це буде впливати і результати проміжних виборів в США, виборів до Конгресу, можуть бути також інші чинники впливати, наприклад, ціна на нафту. І от що може вплинути на Путіна, щоб примусити його до початку реальних переговорів? Перший головний чинник, а це вже залежить від нас. От, до речі, де знадобиться, чи знадобиться мобілізація, вона нам знадобиться, а не Росії. От у нас іншого виходу немає, тому що у нас людей не вистачає на фронті, і нам доведеться збільшувати мобілізацію. Головна вимога, вірніше, головна умова реальних мирних переговорів у 26-му році, якщо нам вдасться зупинити ворога. Якщо вдасться зупинити ворога, вдасться зупинити або хоча б максимально уповільнити російський наступ, це можливо на деяких ділянках. Ми бачимо по Куп'янську, ми бачимо позитивну тенденцію. Частково вдалося, хоча теж там проблема залишається, але частково вдалося в Покровську, хоча складною є ситуація в Мирнограді, але є дуже погана ситуація зараз на Запорізькому напрямі. Якщо нам вдасться виправити ситуацію на фронті, зупинити ворога, якщо це буде сталий процес, от якщо вдасться заморозити лінію фронту, хоча б в основному, тоді через певний час з'явиться шанс на початок реальних переговорів. По-друге, якщо американці не будуть постійно шарахатись з однієї крайнощі в іншу, а будуть послідовно тиснути на Путіна і будуть ставити жорсткі вимоги, або він погоджується на початок реальних переговорів на компромісних засадах, зокрема про припинення вогню, або інших домовленостей між США і Росією не буде. Це теж може вплинути. Ну і, як я вже сказав, ціна на нафту і внутрішня соціально-економічна і фінансова ситуація в Росії. От чинники, які можуть... Да, і хоча Трамп зараз, от після цього інциденту з Валдаєм, нібито інциденту, він так негативно висловився про томагавки, але насправді Росія ж спеціально це зробила, зокрема для того, щоб американці не розглядали взагалі питання про постачання далекобійної зброї в Україні. А от цей чинник теж може вплинути на Росію і примусити її до реальних мирних переговорів. От якщо ці чинники будуть поєднуватись, ну тоді з'явиться шанс на реальні мирні переговори і на завершення війни. Але шансів і вікон можливості для завершення війни стане більше в 26-му році, однак завершення війни не гарантовано. І, на жаль, один з сценаріїв – продовження війни і з перспективи на 27 рік. На жаль, такий сценарій теж існує.
Пане Володимире, після зустрічі Зеленського з Трампом Fox News написав, що Зеленський може вперше за понад 5 років поговорити з російським диктатором Путіним по телефону. От як ви вважаєте, чи дійсно можлива така зустріч, вірніше, розмова, чи уявляєте ви її собі?
Після вчорашніх подій, заяв Лаврова, я не уявляю собі. Я думаю, що це ідея Трампа, і ця ідея не подобається ні Зеленському, ні Путіну. Як і ідея їх зустрічі, я нагадаю. Була ж ідея, знов-таки, Трампа, щоб Путін і Зеленський зустрілися. Ідея виникла в серпні. Що сталося? Ну, першими росіяни з'їхали з тієї теми ще в вересні. І зустріч не відбулася. І зараз та сама історія. Я думаю, що вчорашня оця російська ІПСО, заява про нібито атаку на Валдай, це спеціально для того, щоб навіть і не було розмов про можливість якоїсь там телефонної розмови між Путіним і Зеленським. Я думаю, що обидва до цього абсолютно не готові. З обох боків там величезна ненависть один до одного. Не просто неприязнь, а величезна ненависть. Ми пам'ятаємо різдвяне привітання Зеленського, ну і як говорить Путін про Зеленського, ми теж знаємо. Тому ні, я ставлюся до цієї ідеї вкрай скептично. Крім того, якщо росіяни раптом і погодяться, то вони висунуть такі вимоги, ну, щоб це виглядало як приниження, що там Зеленський має вибачитись і так далі. Ну і головне, ця розмова нічого не дасть, абсолютно нічого не дасть.
Переговори, ми ж бачимо, як навіть з американцями важко йдуть переговори. І те, що Росія не готова до компромісів. Ну і що? Думаєте, що от Зеленський поговорить з Путіним і всі проблеми вирішить між собою? Да ні, звичайно. Може настатися навіть навпаки, ще гірше. Тому я не оцінюю всерйоз цю ідею.
Ну і насамкінець, пане Володимире, Зеленський сказав, що Україна домовилася з Штатами про гарантії безпеки, які мають бути підтримані Конгресом США та парламентом України. Двосторонні угоди з європейськими країнами в межах коаліції рішучих також планують ратифікувати в парламентах держав-партнерів. От на вашу думку, якими мають бути ці гарантії безпеки? І вірите ви, до прикладу, про те, що військовий європейський контингент буде на території України, ну і там умовно битися з російським ворогом, як це роблять Збройні сили?
Ні, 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 про це не йдеться. Ніхто про це не говорить, що вони будуть битися з російським ворогом. Ніхто про це не говорить. Я нагадаю, в чому була суть ідеї, яка з'явилася ще в березні і яку обговорюють і зараз. Суть ідеї така, що після завершення війни, підкреслюю це, тільки після завершення війни, як гарантія безпеки на нашій території і не на лінії фронту, не в статусі миротворців, а як символічний контингент стримування може з'явитися обмежений, підкреслюю, обмежений військовий контингент європейських країн, який має виконувати стримуючу функцію. Ну, тобто, якщо Росія нападе на Україну, то може виникнути ризик війни між Росією і країнами НАТО. Ось в чому сенс. Ніхто не збирається воювати. Зараз не йдеться про те, що війська Європи можуть вступити в війну на боці України. Ні, про це не йдеться. Лише символічне стримування. Скажу більше. От я раджу уважно подивитися на спільну заяву європейських країн після переговорів в Берліні. Уважно почитайте. Там йдеться про добровольчу коаліцію. І це можна розуміти, наприклад, як формування спільного військового контингенту європейських країн під українським прапором. Розумієте? Не під прапором Великої Британії, Франції, а під українським прапором. І це може зняти проблему, яка існує в переговорному процесі. Тому що Росія, нагадаю, категорично проти присутності на території України після завершення війни будь-якого іноземного контингенту, тим більше з боку країн НАТО. Але американці нормально до цього ставляться. Про які гарантії безпеки йдеться? Ну, з європейцями, у всякому разі. От, до речі, про які гарантії безпеки з боку США йдеться, ми не знаємо. Зеленський каже, там, на 15 років, на 30, не про роки мова. А яке саме гарантії безпеки? Конкретно? Йдеться про те, що ці гарантії на рівні 5 статті НАТО.
Але якщо буде записано тільки так, цього буде явно недостатньо. Тому що це абстракція. П'ята стаття НАТО, наприклад, про консультації. Але там є пункт, який каже про те, що напад на одну з країн НАТО означає напад на все НАТО в цілому. І треба відповідати НАТО, а не тільки окремим країнам. В даному випадку, чи буде напад на Україну вважатися нападом на Сполучені Штати? Тут у мене є сумніви, скажу відверто. І тому, от коли я буду бачити конкретні гарантії з американцями, не просто формула на рівні п'ятої статті НАТО, а конкретні гарантії. Ось тоді я скажу, оце цікаво. Те, що це буде ратифіковано в Конгресі, це буде великим досягненням. Хоча там теж є різні рівні угоди. Якщо це міжнародно-правовий договір, який буде ратифікований Сенатом, оце дуже важливо. А може бути просто ратифікація Конгресом, це менший статус, але теж у нас раніше нічого подібного не було. Це теж буде серйозний крок вперед. Але в будь-якому випадку потрібна конкретизація. Які гарантії безпеки обговорюються з європейцями? Можу вам сказати. І я думаю, що з американцями вони теж обговорюються, але це відповідальність європейців. Так от, перше, оскільки не йдеться про НАТО, йдеться про вступ України до Європейського Союзу. Можливо, прискорена процедура. Оце перше. Друге, підтримка українських збройних сил, збереження великої української армії з зброєю стримування. Відповідно, і з європейцями, і з американцями можуть бути гарантування продовження постачання нам зброї. Зокрема, я думаю, що може йти мова і про зброю, про далекобійну зброю і про зброю стримування. Далі, відновлення і продовження санкцій проти Росії. Участь і США, і Європи в відновленні України після завершення військових дій. От приблизно ті гарантії безпеки, які обговорюються всі останні місяці, які можуть бути закріплені в тих чи інших договорах. Вони раніше, до речі, були закріплені в безпекових угодах, які ми підписали. Зокрема, і США також підписали. Але всі ці угоди не ратифіковані парламентами. І от зараз Україна наполягає на тому, щоб ці угоди або нові договори були ратифіковані парламентами. Якщо це відбудеться, це буде суттєвий крок. Да, і присутність європейського військового контингенту на території України – це теж одна з гарантій з боку європейських країн. Але на це готові лише декілька європейських країн. Лише декілька. Я б сказав, їх можна Рахувати на пальцях однієї руки. Дуже небагато таких країн.
Дякую, пане Володимире, за цю розмову і за вашу аналітику. Друзі, моя подяка вам за те, що ви дивитесь, слухаєте, читаєте нас. Обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на наш YouTube, пишіть свої коментарі. Звісно, що команда Телеграфу вітає усіх вас з прийдешнім новим 2026 роком. Ми бажаємо усім нам, звісно, що першочергово і найважливіше – це миру. Ми побачимося з вами в наступному 26-му році, тому я не прощаюся, кажу вам до зустрічі.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.